Добрий день, шановне товариство! перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Вітаю вас всіх святом Покрова Пресвятої Богородиці, Днем Козацтва та Днем захисника України. І також створення армії УПА. Хочу показати вам на сьогоднішній день плоди нашої праці через два тижні, то що ми досаджували полуницю. Тут ми досадили рядочок клері, розсада була стаканна, так що почуває вона себе відмінно, росте гарно. Далі ми посадили одну гряду джолі. Трошки розсада була переросша, витягнута, але тепер вже відростає гарна така приземиста розсада, верніше рослина вже. Далі у нас рядочки гігантели. Отак, вся вона пішла в ріст, вся чудово росте. Ще далі у нас тут рядочок джолі та рядочок мальвіни. Далі свіжа посадка мальвіни. Це у нас було посаджено все два тижні тому. А ось Азія, яку ми замовили і прийшла до нас копана розсада, ми посадили тиждень тому. І досить таки гарний результат. Також все пішло в ріст. Ось такі наші полуниці. Так що всім всього найкращого, міцного здоров'я, чим найшвидшої перемоги. І до побачення. Ще раз святом.